Всім привіт, з вами Сергій. Сьогодні ми розглянемо рейтинг десяти автомобільних новинок. Рейтинг складений по оцінкам тестування, і цей рейтинг покаже цікаві автомобілі та, ймовірно, популярні нові моделі різних брендів. У даному рейтингу домінують електромобілі та позашляховики, але спортивні пропозиції також є і мають сильні показники. Так що поїхали! Позашляховик Mercedes-Benz E Q S узяв усе, що є хорошим у седані E Q S, і додав його до більш привабливого універсального кузова. Вперше автомобіль Mercedes-Benz E Q S було представлено дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Позашляховик E Q S оснащена літій-іонним акумулятором ємкістю сто сім і вісім кіловат на годину. Зважаючи на те, що лінійка позашляховиків має такий самий розмір акумулятора, як і ліфтбек E Q S, заявлений запас ходу для позашляховика E Q S загалом нижчий із максимальним запасом ходу в шістсот шістдесят кілометрів за жорсткішим тестовим циклом W L T P. Вважається, що E Q S поступається таким конкурентам, як Tesla Model X, але E Q S, безперечно, оснащені краще та набагато краще побудовані з більш витонченою комфортабельною кабіною. Повністю електричний B M W i сім, хоча він може не привабити масову аудиторію з візуальної точки зору, він точно повинен вразити будь-кого своїм висококласним і розкішним салоном, а також розкішним досвідом водіння. Це також перший і єдиний B M W на сьогоднішній день у США, оснащений системою водіння без рук другого рівня. Основні параметри B M W i сім: двигун – два електродвигуна, потужність п'ятсот тридцять шість кінських сил, Розгін до ста кілометрів на годину чотири з половиною секунди. Дальність триста вісім миль або чотириста дев'яносто п'ять кілометрів. Ціна базової комплектації сто двадцять тисяч двісті дев'яносто п'ять доларів США. Hyundai Palisade залишається одним із найкращих трирядних позашляховиків на ринку. Візуальні оновлення, такі як нова каскадна решітка, покращують те, що вже було стильним, а також винятковий комфорт їзди та численні функції безпеки, як і оновлений Hyundai Highway Driving Assist, роблять Palisade легким вибором серед покупців у три ряди. Розкішна модель каліграфії навіть осоромить деякі розкішні позашляховики. Основні параметри Hyundai: двигун три і вісім літрів ві шість, потужність двісті дев'яносто одна кінських сил. B M W X сім завжди був одним із улюблених розкішних трирядних автомобілів у дві тисячі двадцять третьому році, навіть з його суперечливим новим виглядом. Можна не заперечувати, що вдосконалення трансмісії та інтер'єру роблять і без того чудовий ікс сім ще кращим. Шовковисто-плавний рядний шестициліндровий гібридний двигун видає здорові триста сімдесят п'ять кінських сил, а додаткові зручності всередині, як от новий інтерфейс iDrive вісім, створюють відчуття в салоні особливості. Приблизна ціна дев'яносто сім тисяч доларів США.
Mercedes-A M G E Q S мало відмовляється від своєї розкоші, додаючи багато продуктивності з потужністю до сімсот п'ятдесяти одної кінської сили. І у режимі перегонів двигуни A M G є достатньо потужними, щоб розігнати E Q S до ста кілометрів на годину лише за три-чотири секунди, що майже на сім десятих швидше, ніж E Q S п'ятсот вісімдесят. Модель A M G є більш спритною, а салон також має більш спортивні штрихи. Це дорого, але цей седан є привабливим дебютом для першого серійного повністю електричного A M G. Дальність двісті сімдесят сім миль або чотириста сорок п'ять кілометрів. Приблизна ціна сто п'ятдесят дев'ять тисяч доларів США. Lexus R X дві тисячі двадцять третього року не відходить далеко від формули, яка зробила розкішний позашляховик таким успішним за останні кілька десятиліть. Найбільшим оновленням є новий два і п'ять літровий чотирициліндровий гібридний силовий агрегат, який дає R X здорові двісті сорок шість кінських сил. Стиль також значно покращився, а дизайн і матеріали салону значно перероблені. Приблизна ціна шістдесят дві тисячі доларів США.
Плагін гібридний позашляховик, мабуть, не був тим, що мали на увазі фанати B M W, коли компанія заявила, що будує наступника ем один. І навіть незважаючи на те, що він не має практично нічого спільного з легендарним ем один, вірте чи ні, ікс ем насправді є надзвичайно потужним автомобілем. Дворядний позашляховик, який оснащений гібридною силовою установкою, що включає чотири цілих чотири десятих літрових ві вісім з подвійним турбонаддувом і один електродвигун. У стандартному виконанні він генерує шістсот сорок чотири кінських сил розгоном до ста кілометрів на годину всього за чотири цілих одна десята секунди. У зв'язку з цим виникає запитання, на кого B M W орієнтується з ікс ем. При стартовій ціні сто п'ятдесят дев'ять тисяч доларів США, швидше за все, люди, які купуватимуть ікс ем, зроблять це не заради продуктивності, а заради того, як він виглядає, оскільки він виділяється з-поміж усіх інших моделей X. Ford Bronco Raptor не менш вражаючий у дві тисячі двадцять третьому році, потужніший і зручніший. Нас вразило це те, як він покращує стандартний Bronco. Сидіння та повністю цифрова панель приладів є помітним покращенням порівняння з тим, що було раніше. Двигун трьохлітровий ві шість з подвійним турбонаддувом, потужність чотириста вісімнадцять кінських сил. Розгін до ста кілометрів на годину за шість і п'ять секунд. Дорожній просвіт тринадцять дюймів. Приблизна ціна сімдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів США.
Неважко зрозуміти, чому Mercedes-Maybach S п'ятсот вісімдесят такий хороший автомобіль. Зрештою, стандартний S-клас, на якому він базується, є одним із найкращих розкішних автомобілів на сьогоднішньому ринку. Додавання семи дюймів до колісної бази та перетворення заднього сидіння на розкішний тріумф лише додає привабливості, так само як і еластична позиція лімузина та бездоганна обробка двокольорного фарбування. Майбах також коштує на сто тисяч доларів менше, ніж порівняння Rolls-Royce Ghost і абсолютно рівному йому. Двигун чотирьохлітровий ві вісім з подвійним турбонаддувом, чотириста дев'яносто шість кінських сил, розгін до ста кілометрів на годину за чотири і сім секунди. Базова ціна сто вісімдесят п'ять тисяч доларів США. Спортивні автомобілі Maserati завжди були приголомшливими, емоційними та швидкими, але занадто часто в минулому вони страждали від нерівної якості збірки та жахливих технологій. Цей новий Gran Turismo виправляє помилки минулого завдяки набору функцій і щедрому використанню розкішних матеріалів, які відповідають його чудовому стилю та неймовірній ціні. Ціна у США починається від ста сімдесяти чотирьох тисяч доларів США за комплектацію Modena, а Трофео від двохсот п'яти тисяч доларів США. Тим часом ціна в Канаді починається з двохсот двадцяти двох тисяч доларів США та за комплектацію Трофео двісті шістдесят дві тисячі доларів США. Двигун трьохлітровий ві шість з подвійним турбонаддувом. У новому Gran Turismo видає чотириста вісімдесят дев'ять кінських сил в комплектації Modena, а в комплектації Трофео він видає п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Folgore забезпечує сімсот п'ятдесят кінських сил, але завдяки чого? Тягової потужності від трьох електродвигунів. Новий Gran Turismo буде доступний у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Першими з'являться версії Modena та Трофео, а електричний Folgore буде доступний пізніше.
Ми і надалі розглядатимемо популярні автомобілі та їх переваги. Дякую, що дивилися. Бажаю здоров'я. До нових зустрічей. Пока.